Хотів показати вам все, що залишилось від Тернопільського цукрового заводу. Набережний квартал зводить свої будинки, вдихне життя в це забуте місце. І взагалі я хотів би сказати, що Березовиця досить непогано почала розбудовуватися. З цієї сторони почали щось будувати, тут очистили місце. Я пам'ятаю, що рік тому тут були чагарники, зарослі якісь. Чорт зна що. Зараз це перетворюється на якесь більш культурне місце, де будуть проживати люди, нові будівлі, ось все, що залишилося. Зверніть увагу. Від цукрового заводу. Гуртожиток ще існує, не знаю, чи люди вже виселилися звідти, чи ні. Яка ваша думка на рахунок нашого цукрового заводу? Чи Березовицького? Ось це приміщення. Все вже пустує. Або в деякій мірі віддано під склади. Там же територія роз... зачищена під, під будову далі. Ну, ось так це все. А ось на що перетвориться цукровий завод через декілька місяців, може, ну, через рік. От новий квартал. Культурненько, чистенько, гарно. Тільки щоб дорогу краще зробили. Гляньте, як класно залатали. Я з задоволенням їжджу по наших дорогах українських, тернопільських. Це завжди випробування для моїх нервів. І випробування для підвіски мого автомобіля.